Він складається з трьох основних частин. Це рептильний мозок, який в результаті еволюції сформувався в нас е, від наших далеких предків. Рептилій, там, риб е, і так далі. Тобто в цих е, стартових організмах, які привели до людини. Е, це дуже старий мозок, він відповідає за інстинкти. Основних інстинкти, інстинктів є декілька, але їх можна е, е, організувати в таких основних три. Це розмноження, це споживання і це самоутвердження. Тобто поїсти, зайнятися сексом і самоутвердитись. Тобто я краще, ніж вони, і взагалі уважайте мене. Це говорять нам інстинкти. І коли кажуть про людину, о, дивіться, яке в нього его, оцей третій інстинкт, він в нього домінує. Це людина, яка е, мислить, яка керується, в якої мотивація на основі оцього інстинкту.